третього грудня Верховна Рада ухвалила держбюджет на двадцять шостий рік. З першого січня двадцять шостого року мінімальна зарплата становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, прожитковий мінімум три тисячі двісті дев'ять гривень. Через зростання ем зе пе збільшуються й штрафи за порушення трудового законодавства. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Підвищення адмінзарплати вплине і на оплату праці працівників, які підлягають бронюванню. Критично важливі підприємства мають забезпечити мінімальний рівень зарплати та середню за останній місяць не менше двадцяти однієї тисячі шістдесяти однієї гривні п'ятдесят копійок. У держбюджеті двадцять шостого року передбачено також істотне підвищення зарплат освітянам до двох з половиною мінімальних зарплат. Держбюджет двадцять двадцять шість знову встановлює особливі правила для відпусток держслужбовців. Дні, зароблені за останній відпрацьований рік, мають бути використані до завершення двадцять шостого року. Якщо відпустку не використано, виплачують компенсацію за невикористані дні в межах фонду оплати праці. Інші новини. На сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект чотирнадцять двісті п'ятдесят сім. Він пропонує продовжити строк оцифрування трудових книжок на період дії воєнного стану та ще три роки після його завершення. Але закон поки не ухвалено, тож орієнтуємось на чинний дедлайн десяте червня двадцять шостого року.